Ми не одні, і це головний результат для України зараз. Разом з нами і британські, і європейські партнери. І найголовніше, що ми не одні, означає, що ми маємо не втрачати і американських союзників. Знаєте для чого? Та для того, щоб бути сильнішими, та для того, щоб від Туреччини до Великої Британії і від Великої Британії до Вашингтона діяла антипутінська коаліція. Це в наших інтересах. І сьогодні в Лондоні, слава Богу, такі рішення ухвалені усіма країнами, які взяли участь в саміті на підтримку України. Рішення номер один – будуть підтримувати Україну і українські збройні сили. Рішення номер два – для своїх збройних сил Є С та НАТО збільшувало і збільшуватиме фінансування та виробництво зброї та знаряддя. Рішення номер три – Франція і Британія взялися до мирного плану. Рішення номер чотири – так, вони погоджуватимуть з американською стороною. Діємо, йдемо разом і йдемо з союзниками.